Слава Україні! Всім доброго часу доби! Сьогодні мова піде про кінський щавель, відомий своїми цілющими властивостями. Це популярна рослина, що росте в дикій природі, по берегах річок, у лісах, на дачах та на городах. Відома величезна кількість народних рецептів, які допоможуть використовувати цю рослину як ліки від різних патологій. Важливо вміти правильно ними користуватися. Народні знахарі широко практикують відвар кореня цієї рослини, його свіжий сік або екстракт при захворюваннях гортані, зіва, катарі верхніх дихальних шляхів, нежиті, кашлі, фронтиті, головних болях для зміцнення імунітету. Невеликі дози правильно приготовленого зілля впливають як в'яжучий жовчогінний протипоносний засіб, а великі навпаки, як проносний. Зовнішньо кінський щавель використовують для зупинки кровотеч при гінекологічних та шкірних захворюваннях, порізах, забиттях, а у вигляді настоїв та відварів ця рослина рекомендується для ефективного лікування колітів, ентероколітів. Її застосовують внутрішньо при захворюваннях шлунка та кишківника, для полегшення головного болю, для дезінфекції порожнини рота та горла, при хронічному геморої, маткових та легеневих кровотечах, як протиопіковий, протигнильний і кровоспинний засіб. У вигляді порошка рослина рекомендується при малокров'ї, а також як засіб, що покращує роботу шлунково-кишкового тракту. Крім того, дикий щавель цілком придатний для споживання. Для їжі придатне листя цієї рослини. Як виглядає кінський щавель? Кінський щавель – це висока рослина, що виростає в висоту до 1,5 метра. Голі стебла з часом перетворюються на широке листя. Стебло може бути товщиною 3 см. У багатьох городах цю лікарську траву сприймають тільки як бур'ян і від неї всіма силами намагаються позбутися. Цвітіння хвоща починається у травні та закінчується у червні. Трав'яниста рослина має плід з горішком, розмір якого 4-7 мм. У холодний період вони опадають. Для рослини краще за все підходить вологий ґрунт. Дикий щавель або кінська кислиця, так ще називають цю рослину, не любить сухих місць. Її легко знайти біля берегів водойом, у вологих лісах, ярах і долинах. Зустрічається поодинці та великими групами. Смак щавлю не кислий. Його листя можна використовувати для приготування салатів, пирогів, різних супів та інших кулінарних шедеврів. Але застосовувати потрібно тільки молоде, дрібне листя, що має найбільшу концентрацію цілющих властивостей.
Кожен компонент цієї рослини має лікувальні властивості. У ньому міститься величезна кількість вітамінів, мікроелементів, кислот, флавоноїдів, дубільних речовин, заліза, оксалата кальція, рутину, каротину, вітаміна С. Крім того, насіння в своєму складі містять ефірні масла, вітаміни і мікроелементи. А листя – найпопулярніший продукт для вживання в їжу, адже вони не тільки мають цілющі властивості, але й чудово підходять для приготування багатьох кулінарних шедеврів. Головне, щоб це були молоді екземпляри, адже в них немає гіркоти і вища концентрація корисних речовин. Вживання листя кінського щавелю допомагає при звужуванні судин та ущільнення їх стінок. Вживання знімає запалення, виводить зайву рідину з організму, зупиняє кровотечу і знімає спазм. Використовується також профілактично як антиканцерогенний засіб. Корінь кінського щавелю корисний при шлунково-кишкових захворюваннях, особливо запальних. Він посилює вироблення шлункового соку, нормалізує процеси травлення, має знеболювальну дію при ревматизмі, м'язових болях, розтягненнях сухожиль і зв'язок, виліковує рани, це природний антибіотик. Корінь також має в'яжучу дію, що допомагає при проблемах з кишківником. Список хвороб, при яких застосовується дикий щавель, включає також бронхіт та застуду, атеросклероз, гіпертонія, головний біль, геморой, зашлакованість організму, як антигельмінтний засіб при гастриті, дерматозі, холециститі, варикозному розширенні вен, при дизентерії, при виразці шлунка. Щоб досягти максимального ефекту від рецептів народної медицини, необхідно правильно заготовляти лікарську сировину. Корінь слід викопати після того, як верхня частина рослини зникне. Його перекопують, очищають від землі та бруду. Потім корінь розрізають на шматочки та промивають під проточною водою. Після цього потрібно його висушити. Листя та квітки хвоща можна збирати у будь-який час. Після збору їх треба також вимити і висушити. Насіння збирають разом з суцвіттям, їх також сушать, а потім ретельно відокремлюють для подальшого використання. Сировину слід зберігати у темному та сухому місці, бажано у поліетиленових або тканинних мішках. Важливо, щоб туди не потрапляла волога. Кінський щавель використовується в різних формах. Це настоянка на воді чи спирті, рідкий екстракт, чай чи сік із листя, подрібнений свіжий корінь, мазь для зовнішнього застосування. Крім того, кінський щавель також використовується у кулінарних рецептах. Кожен рецепт призначений для боротьби із певним захворюванням.
Навесні організм людини страждає від нестачі вітамінів. Саме в цей період рекомендується додавати до салатів та інших страв листя кінського щавлю, завдяки складу яких можна легко вгамувати вітамінний голод. Крім того, щавель значно покращує травлення, зводить до мінімуму розвиток гнильних процесів у кишківнику. Найчастіше листя цієї рослини використовується у салатах. Достатньо додати до готової страви кілька листків, щоб отримати повноцінну вітамінну заправку, а сушений щавель використовується як добавка до різних супів, смажених овочів, грибів. Ось рецепт одного з вітамінних салатів з кінським щавлем. Потрібно взяти 50-75 грам щавлю, ретельно промити його теплою водою, а потім подрібнити. Додати круте яйце, сіль, цукор, перець і овочі. Для заправки слід використовувати сметану чи майонез. Як і будь-яка рослина, що має лікувальні властивості, кінський щавель має протипоказання, такі як вагітність, індивідуальна нестерпність, подагра, ниркова недостатність, мочекаменна хвороба, вік до 7 років. Лікарі не рекомендують вживати кінський щавель щодня. Надмірне вживання рослини та продуктів на його основі знижує рівень кальцію в організмі та призводить до утворення каменів у нирках. З кінського щавлю готують відвари, настоянки, настої, відвари, краплі, екстракти з ціллю лікування. Ось рецепт настойки на олії. Треба взяти по 10 грам коренів та квіток рослини і 60 мл олії. Лікарську сировину подрібнити до порошкоподібного стану, потім трохи підігріти масло, додати в нього порошок і прогріти в маслі ще 10 хвилин на слабкому вогні, дати настоятися 1 годину, процідити та зберігати в холодильнику, а приймати по одній чайній ложці 3 рази на день. Ще використовується екстракт і для зовнішнього застосування, наприклад, при варикозному розширенні вен. В цьому випадку його треба наносити на уражені ділянки шкіри 2-3 рази на день протягом 1 місяця. При прийомі внутрь екстракт рослини знижує артеріальний тиск, нормалізує кровообіг та травлення. До речі, він також продається в аптеці. З кінського щавлю готують настойки, тобто лікарські субстанції, які містять спирт. Вимийте і наріжте корінь рослини кінського щавлю 20 грам, залийте спиртом 50 мл, додайте чайну ложку цукру, щільно закрийте ємність кришкою і потрусіть, потім поставте у темне місце на 2 тижні. Після чого напій відфільтруйте. Приймати треба по 20 крапель 3 рази на день перед їжею при гіпертонії для зниження артеріального тиску та очищення крові.
Відвар кореня кінського щавлю. Відвар кореня кінського щавлю – це засіб від діареї з в'яжучими властивостями. Для його приготування потрібно взяти 20 грам кореня та склянку води. Дрібно наріжте корінь і залийте окропом. Доведіть до кипіння і варіть 10 хвилин на повільному вогні. Після чого треба настояти приблизно 1 годину, процідити через марлю і приймати такий відвар потрібно 3 рази на день по 70 мл. Він допомагає як при звичайній діареї, так і при кривавій. Порошок кореня кінського щавелю частіше використовують як зовнішній засіб. З нього роблять різні мазі проти геморою, варикозу, дерматозів та наривів на шкірі. Але прийом його внутрішньо при деяких запальних захворюваннях, зокрема епікондиліті, також виправданий. Нагадаю, епікондиліт – це дегенеративно-запальне ураження тканин у ділянці ліктьового суглобу, а саме у місцях кріплення сухожиль і м'язів до виростків. Порошок і зілля з нього готується наступним чином. Потрібно взяти 50 грам кореня, вимити, обсушити, нарізати і перемолоти в кавомолки. Приймати треба не більше як по пів граму порошку за раз і запивати водою 3 рази на день. А лікувальні властивості молодого свіжого кореня допомагають при різних шкірних патологіях. Для цього потрібно подрібнити корінь за допомогою кавомолки та додати до нього вершки. Консистенція має бути пастоподібною. Застосовується він зовнішньо також при абсцесах. Листя – найбільш популярний продукт для вживання, оскільки вони мають не тільки лікувальні властивості, але й чудово підходять для приготування багатьох кулінарних шедеврів. Головне, щоб це були молоді екземпляри, оскільки вони не мають гіркоти і в них більша концентрація корисних речовин. Вживання листя кінського щавлю допомагає звужувати судини та зміцнювати їх стінки, знімати запалення, виводити зайву рідину з організму, зупиняти кровотечі, знімати спазм. А ось рецепт для лікування гельмінтів. Треба взяти листя кінського щавлю 20 грам, пів літра води, залити окропом та накрити кришкою, настояти 15 хвилин. Достатньо випивати таку склянку 3 рази на день перед їжею для того, щоб позбутися паразитів. Також можна вичавлювати сік із кінського щавлю. Найчастіше такий концентрат використовується для полоскання зубів при пародонтиті. Сік щавлю особливо ефективний, якщо ясна рясно кровоточить. При прийомі внутрішньо важливо розуміти, що свіжий сік слід приймати як ліки в дуже малих кількостях.
А ось рецепт ліків від запорів від всесвітньо відомої цілительки Ванги. Необхідні продукти: 1 кг меду, оливкова олія 150 мл і лікарська камідь 2 упаковки. Нагадаю, камідь або гуммі – високомолекулярний вуглевод, головний компонент ексудатів, флоемного соку, випотів, що виділяється рослинами при механічних пошкодженнях кори або захворюваннях. Спосіб приготування: всі інгредієнти змішати у зручній ємності, попередньо не забути потовкти лікарську камідь на порошок. Ліки повинні добре настоятися близько одного місяця, а приймати треба щоранку натще одну велику столову ложку еліксиру. Це дуже корисний засіб від запорів від цілительки Ванги. А є і простіший народний рецепт вже не від Ванги. Готується відвар із 6-7 чайних ложок кореня на 5 склянок води і після 15-хвилинного кипятіння настоюється і проціжується, і приймається по одній столовій ложці кожні 3 години. При лікуванні дизентерії кінський щавель бажано застосовувати у комплексній терапії. Найбільш ефективний буде свіжоприготовлений відвар. Чайну ложку сушеного кореня залити 5 склянками води, кип'ятити 15 хвилин і пити тричі на день по одній третині склянки. Настоянка від геморою. Настоянку щавлю від геморою готують на горілці, спирті або очищеному самогоні. Беруть корінь кінського щавлю 2 столові ложки, 8 столових ложок горілки. Миють та нарізають стрижневий корінь, заливають горілкою та щільно закривають кришку. Дають настоюватись приблизно 14 днів, після чого продукт відфільтровують через багатошарову марлю, приймають по 20 крапель 3 рази на день перед їжею. Настоянка щавлю при геморої знімає біль, нормалізує кровообіг в органах малого тазу, оказує кровоспинну дію при ректальних кровотечах. Настій кінського щавлю при цукровому діабеті ефективно знижує рівень цукру в крові, нормалізує артеріальний тиск та обмін речовин. Кінський щавель при цукровому діабеті включають у раціон у свіжому вигляді або у вигляді настою. Однак слід проконсультуватися з лікарем перед початком лікування. Використовують такі інгредієнти: корінь кінського щавеля 1 столова ложка, насіння кінського щавлю 1 столова ложка і склянка води. Треба промити та нарізати корінь рослини, додати насіння та залити склянкою окропу, накрити кришкою, утеплити рушником та залишити настоюватись на 2 години, а приймати по одній столовій ложці за 15-20 хвилин до їжі.
Відвар листя кінського щавлю застосовують для лікування ревматизму, розладів травлення та маткових кровотеч, для полоскання рота при стоматитах, гінгівітах та пародонтитах. Відвар надає протизапальну, дезінфікуючу та загоювальну дію. При регулярному використанні знімає біль у м'язах та суглобах. Візьміть листя кінського щавлю 40 грам, 200 мл води. Листя треба вимити і подрібнити їх у блендері до консистенції каші, після чого відіжміть сік, добавте воду і поставте на маленький вогонь для кипятіння на 5-7 хвилин. Після чого зніміть з вогню і дайте остинути. Приймати засіб необхідно по 15-20 крапель 3 рази на день. А для приготування ополіскувача розведіть 2 столові ложки лікувального засобу в склянці теплої води і полощіть ротову порожнину від 3 до 5 разів на день. Рецепт для лікування атеросклерозу. Для приготування цілющого зілля треба взяти 1 столову ложку подрібненого кореня, залити 200 мл окропу, поставити на слабкий вогонь і кип'ятити 15 хвилин. Потім настояти 2 години і процідити. Приймати до 5 разів на день по 1 столовій ложці відвару. Такий засіб рекомендується при атеросклерозі для покращення кровообігу в судинах головного мозку. Геморой. Для приготування відвару для лікування геморою потрібно взяти 1 столову ложку сировини, тобто корневище з коренем, залити склянкою води, поставити на вогонь на 15 хвилин, потім дати настоятися 10 хвилин і приймати по 1 столовій ложці до 5 разів на день. Цей відвар рекомендується при геморої, що кровоточить, тріщинах прямої кишки, колітах і ентероколітах. Для приготування відвару при захворюваннях печінки треба взяти 30 грам сировини, тобто подрібненого кореня щавлю, залити 6 склянками води, поставити на слабкий вогонь на 1 годину, потім дати настоятися півгодини і процідити, приймати по пів склянки двічі на день при захворюваннях печінки, як додаткове лікування після консультації з лікуючим лікарем. При раку матки для приготування відвару потрібно взяти 2 столові ложки сировини, тобто кореня щавлю, залити 2 склянками води, окропу, поставити на невеликий вогонь на 15 хвилин, після чого дати настоятися 4 години і процідити, приймати в вигляді спринцювання. Такий відвар, вище описаний рецепт відвару розрахований на одну процедуру, а кількість спринцювань 12 процедур. Цей засіб рекомендується при раку матки як додаткове лікування після консультації з лікарем-онкологом.
Зовнішнє використання відвару для зміцнення волосся та усунення лупи. Заваріть 2 столові ложки сушеного кореня кінського щавлю 2 літрами води, дати настоятися до охолодження і ополіскувати волосся після миття. Або можна взяти по 4 столові ложки сушеного листя кінського щавлю і сушеного коріння лопуха, залити літром води і кип'ятити 30 хвилин, після чого дати настоятися до остигання. Остиглий відвар трошки підігріти, після чого можна ополіскувати чисте волосся. Настієм кінського щавлю лікують ревматизм, використовуючи його для розтирання і у вигляді компресів, а також приймають внутрішньо. Ось два рецепта настоянок для внутрішнього та зовнішнього застосування. 20 грам коренів кінського щавлю треба настояти в 100 мл горілки 10 днів, профільтрувати і вживати по 20 крапель вранці, в обід та ввечері до їжі. А для зовнішнього лікування один свіжий корінь треба очистити, порізати на дрібні шматочки і настоювати пів літра горілки 20 днів. Після цього цією настоянкою розтирати хворий суглоб двічі на день. Можна її використовувати також у вигляді компреса. Коли в організмі накопичується безліч шлаків та токсинів, організм не може нормально функціонувати. Це призводить до виникнення та прояву різноманітних хвороб, зокрема легеневих, печінкових, ниркових, серцево-судинних та алергії. Для виведення шлаків народна медицина пропонує наступний рецепт на основі кореня кінського щавлю. 5 столових ложок кореня залити 5 склянками гарячої води. Прокип'ятити 10 хвилин на повільному вогні, настояти 1 годину. Перед застосуванням процідити та приймати по 50 мл за 15 хвилин до їди 4 рази на добу. Друзі, бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей на медичному каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент.